Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку делікатну тему, як сором'язливість. Сором на прийомі у лікаря-проктолога – це недоречно, тому що я лікар, у мене немає статі. А якщо до мене звертається пацієнт, мені не важливо, будь то чоловік, будь то жінка, будь то юнак, будь то гарнесенька українська дівчинка. Анальний отвір у нас у всіх одинаковий. Я лікар, і для мене анальний отвір – це така частина тіла, як рука, нога, зуби. Ми ж не соромимося, коли ми йдемо до стоматолога, відкриваємо наш рот і показуємо, що у нас випав зуб чи він болить. Я проктолог, також я всім хочу донести таку річ, що процес випорожнення – це фізіологія. І коли до мене звертаються пацієнти і говорять, я соромлюсь, тому що я не сходив в туалет. Я всім говорю, я теж ходжу в туалет, і я така ж людина, як і ви. І це фізіологічно, тому що ми їмо та випорожняємо кишківник. Будь ласка, відкладайте ваш сором. У мене доброзичлива, комфортна обстановка. По-друге, я дуже делікатно спілкуюся щодо вашої проблеми, тому що я вас розумію як лікар та людина. По-третє, огляд у мене дуже комфортний. На лівому боці, не на гінекологічному кріслі. Тому звертайтесь до мене, у мене дуже комфортно, дуже делікатно, все зі знеболенням, та я вам гарантую якісний медичний огляд та найкраще лікування безопераційними сучасними технологіями.